Раку. Прошу.
В онкологічній онкології злоякісних новоутворень пухлин голови та шиї має місце крайова та сегментарна резекція нижньої щелепи. Точний механізм пухлинної інвазії плоскоклітинного раку слизової порожнини рота на сьогодні не ясний. І якщо раніше вважалося, що пухлина поширюється через лімфостатичне, лімфостатичним шляхом через окістя язикової поверхні кортикальної пластинки, то на сьогодні відомо, що вона поширюється шляхом прямого проникнення у губчастий шар кістки через кортикальну пластинку або альвеолярний паросток нижньої щелепи. Периневральна інвазія вздовж нижньощелепного каналу нижньої щелепи уже на пізніх стадіях. Існують два типи пухлинної інвазії – це ерозивний тип і інфільтративний тип. В одному з досліджень, якому порівнювали типи пухлинної інвазії, показано, що трьохрічна безрецидивна виживаність у пацієнтів з ерозивним типом інвазії склала сімдесят три відсотки, у пацієнтів з інфільтративним типом тридцять відсотків. Це означає, означає, що гістологічний тип пухлинної інвазії впливає на біологічну агресивність пухлини. В одному з досліджень показано, що ураження нижньощелепного каналу, яке виявлено за допомогою ка те та ем ер те-візуалізації, є кращим прогностичним фактором щодо показників локорегіонарного рецидиву і виживання, ніж гістопатологічно підтверджена периневральна інвазія. Щодо показань, крайова резекція нижньої щелепи виконується в тому випадку, коли пухлина розміщена ближче одного сантиметра до краю нижньої, до альвеолярного паростку нижньої щелепи або безпосередньо прилягає до нього, без глибокої інфільтрації м'язів дна порожнини рота та без прилягання до нижньої щелепи з обох сторін. І також поверхнева деструкція кортикального шару кістку, кістки нижньої щелепи без інвазії в губчастий шар кістки нижньої щелепи та проникнення в нижньощелепний канал. Показаннями щодо сегментарної резекції нижньої щелепи є інвазія в губчастий шар кістки, коли у нас залишається менше одного сантиметру кістки, при атрофованій нижній щелепі і у пацієнтів після радикального курсу променевої терапії, оскільки періостальне кровопостачання втрачає свої бар'єрні властивості щодо інвазії пухлини. Що робити в тому випадку, коли пухлина інвазує в губчастий шар кістки, але у нас достатньо висоти для того, щоб провести резекцію з ер нуль і провести краєву резекцію нижньої щелепи.
В даному випадку проводиться краєва, нижня, краєва резекція нижньої щелепи з адекватним хірургічним відступом і інтраопераційне дослідження краю резекції губчастої кістки методом заморожених зрізів. В тому випадку, коли ми отримуємо ер нуль, проводиться краєва резекція нижньої щелепи. У випадку, коли ми отримаємо ер один губчастої кістки, проводиться сегментарна резекція нижньої щелепи. Точність даного методу складає дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків, специфічність п'ятдесят відсотків і чутливість сто відсотків. Щодо техніки краєвої резекції, то остеотомія нижньої щелепи проводиться дугоподібної конфігурації зі збереженням не менше одного сантиметра висоти для уникнення ятрогенного перелому. В одному з досліджень, в якому порівнювали прямокутну і дугоподібну резекцію нижньої щелепи, показано, що при проведенні дугоподібної резекції нижньої щелепи виникає менше навантаження і, відповідно, це дозволяє уникнути перелому нижньої щелепи. Більшість дефектів при, більшість дефектів наших пов'язані також з дефектами слизової порожнини рота і з м'якими тканинами. Тому нашою задачею є заміщення дефекту м'яких тканин і укриття зрізу кістки для профілактики остеомієліту нижньої щелепи. На даному клінічному випадку представлено пацієнт з плоскоклітинним раком дна порожнини рота, якому проведена краєва резекція нижньої щелепи, резекція м'яких тканин дна порожнини рота з краєвою резекцією нижньої щелепи та пластичне заміщення дефекту м'язовим клапте, шкірно-м'язовим клаптем великого грудного м'язу. На даному клінічному випадку пацієнт з плоскоклітинним раком слизової ретромолярної ділянки, якому проведена резекція ретромолярної ділянки та краєва резекція гілки та тіла нижньої щелепи, як ви бачите, дугоподібної форми, і пластичне заміщення дефекту палатинальним слизово-кісним клаптем. В одному з досліджень, якому було залучено сто вісімдесят пацієнтів, показано, що краєва резекція нижньої щелепи, виконана за показаннями, які ми я зазначала вище, не погіршує онкологічну ефективність операцій. Метааналіз, який включав дві тисячі двадцять хворих на плоскоклітинний рак ротової порожнини, показав, що тип резекції нижньої щелепи не впливає на локорегіонарний контроль та виживаність, також за показаннями, який вже був зазначений. Щодо методики реконструкції нижньої щелепи при сегментарних е, дефектах. Це Неваскуляризовані кісткові аутотрансплантати. Вони використовуються при дефект, при дефектах менше чотирьох сантиметрів. Недоліком їх є попередньо проведена променева терапія та дефекти слизової або м'яких тканин. Реконструктивні пластини. Їх недоліком є прорізування через слизову порожнину рота або через шкіру назовні, і також перелом пластин та рухомість фіксуючих гвинтів. Шкірно-м'язові, м'язово-кісткові клапті на судинній ніжці. Їх можливе застосування при дефектах більше шести сантиметрів. Проте їх недоліком є обмежена дуга ротації, недостатнє кровопостачання, обмежена рухомість шкірно-м'язової частини трансплантата відносно кісткової та недостатня товщина кістки для дентальної імплантації. І васкуляризовані кісткові трансплантати. На сьогодні золотим стандартом для заміщення сегментарних дефектів нижньої щелепи є малогомілковий клапоть, індивідуалізовані титанові імплантати та генна інженерія, яка наразі досліджується. На даному клінічному випадку пацієнту з плоскоклітинним раком слизової альвеолярного паростку нижньої щелепи проведена сегментарна резекція нижньої щелепи з пластичним заміщенням дефекту індивідуалізованим титановим імплантатом та спейсером з піку і м'язовим клаптем великого грудного м'яза. Як ви бачите, великий грудний м'яз окутав імплант для того, щоб уникнути в подальшому прорізування його. І результат через три тижні. На даному клінічному випадку проведена резекція тіла нижньої щелепи з пластичним заміщенням дефекту індивідуалізованою титановою пластиною та шкірно-м'язовим клаптем великого грудного м'яза. Пацієнт, плоскоклітинний рак слизової дна порожнини рота. На даному слайді зображені етапи реконструкції, межі резекції та реконструкції нижньої щелепи. Остеотомію нижньої, остеотомію кісткових фрагментів малогомілкової кістки та фіксацію її до індивідуалізованої титанової пластини проводиться на судинній, ми проводимо на судинній ніжці, не відсікаючи її. На другому слайді ви бачите фіксацію до фрагментів нижньої щелепи та безпосередній результат і результат через шість місяців після променевої терапії. Пацієнт після сегментарної резекції тіла нижньої щелепи, етап планування і безпосередній результат. Пацієнт через дванадцять місяців та через п'ять років спостереження.
Отже, тип резекції нижньої щелепи залежить від розповсюдженості пухлини у м'яких тканинах, глибини інвазії в кістку та попередньо проведеного лікування. Сегментарна резекція нижньої щелепи при деструкції альвеолярного гребня до чотирьох-п'яти міліметрів не поліпшує локорегіонарний контроль. Оптимальним методом пластичного заміщення сегментарних дефектів нижньої щелепи на тепер є застосування васкуляризованих кістково-шкірних клаптів. У пацієнтів, які не є кандидатами для мікрохірургічних втручань, можна розглядати застосування реконструктивних пластин з імплантатами з поєднаннями васкуляризованих клаптів. Краєва рез... Краєва резекція, виконана за показаннями, є радикальним органозберігаючим оперативним втручанням, проведена у хворих на плоскоклітинний рак ротової порожнини. Дякуємо за увагу.